На відміну від культури Єгипту та Індії, культура і мистецтво Китаю розвивалися незалежно від релігії і мали досить своєрідний та унікальний характер, який не мав нічого спільного з мистецтвом країн Близького Сходу та Південної Азії через географічну віддаленість. Згадки про танець у давньому Китаї дослідники знаходять в пам'ятках мистецтва і культури. Згідно з літописами Люй Бувея, написаними під час правління імператора Яо, танець був створений як вправа для людей, аби зберегти здоров'я після затяжної сирої погоди. Естетика й етикет давньокитайського танцю відображали спокій і гармонію, основою моралі були стриманість душевних спрямувань. Танець у давньому Китаї звався У. Він був досить монотонним і плавним, без стрибків. Завдяки міміці та жестам рухи набували певного змісту і відповідали сюжету. Професійними танцівниками і виконавцями у давньому Китаї вважалися мандарини, чиновники. Танцювальна освіта була обов'язковою для імператорської сім'ї та придворної аристократії. Тому при імператорському палаці була влаштована академія, якою завідували два музичні мандарини. За соціальним статусом кожні верстви населення мали певну кількість танців. Придворні – 6 танців, міністри та князі – 4 танці, вчені – 2 танці. Відхилення від цієї танцювальної регламентації не дозволялося. Ритуально-обрядові танці. Форми танців пов'язані з пантомімними святковими дійствами при дворі імператора, китайської аристократії, які є основою китайського класичного танцю. Обрядово-побутові танці – це танці, пов'язані з побутом, повсякденним життям і світобаченням. Іві-мень – рухи хмарин, так-нем – великий круговорот. Тау – великий войовничий, угіонзе – танець руху води. Для дітей існували малі танці, з 20 років дозволялися святкові танці. Фуу – танець прапорів, іу – танець білого пір'я. Мау – танець коров'ячого хвоста, гуанг – містичний птах. Кань-у – танець зброї, гень-у – танець людини.
Традиційно деякі китайські танці також можуть мати зв'язок з бойовими мистецтвами та використовуватися для відпрацювання бойових навичок. Деякі вправи в бойових мистецтвах, такому як тайцзіцюань, схожі на хореографічні танці. Найвідоміший китайський танець – тисячорука гуань-інь, який бере свій початок із сивої давнини.